Добренький, уже майже вечір. Провітрю я кожен день ввечері, ввечері провітрюю череночки гортензій. Не знаю, чи є корінчики. Вверх, то гляньте, який хороший. Дивіться. Ну, один так і нічого. Спить. Ні, ну є, дивіться, зараз вам покажу. Візьму, тут в мене такий ножик є. О, тут, бачите? О, росте. Ну, надіюсь, тому що це дуже хороший в мене сорт гортензії мітловидної. Полярний ведмідь. От якщо приживуться, гляньте, які будуть гарненькі. Бажаю всім мирного вечора. Он стоять у цьому. Поставила укорінювач, щоб добу побули в укорінювачі. Всім мирненького вечора і всім вам всього самого кращого.